Гуцульщина розбрату. У Яремчі громада і підприємці не можуть домовитися стосовно майбутнього візитівки міста – ресторану «Гуцульщина». Споруда нині є пам'яткою архітектури і перебуває у приватній власності. Господарі комплексу пропонують віддати їм навколишню територію, там обіцяють облаштувати рекреаційну парково-відпочинкову зону. Люди проти.
Яремче вхід платний. Горяни нарікають на те, що скоро у місті не залишиться клаптика вільних земель. Усе в приватних руках і за все проситимуть грошей. Нині люди у розпачі, бо відвоюють чи не останні яремчанські землі – 1,5 гектари біля ресторану «Гуцульщина».
Потрібно, щоб місто мало свою землю, де зробити, наприклад, фестиваль. Ми не будемо мати ніде такої відповідної території, де можна буде зробити великий концерт, наприклад, великого гурту. Тому що нам вже прийдеться в когось питатися дозволу туди зайти. І, можливо, за гроші.
Ідея дуже гарна, але скільки ми вже всі стикалися, колись я писала Надії Василівні напроти риночку нашу сувенірну, що там будують? Мені написали житловий комплекс, там така велика вивіска пише «житловий комплекс». В кінцевому результаті вийшов базар. Тому я вас всіх прошу, Василь Васильович, і не вірю, і Саші не вірю однозначно.
Підприємець, у власності якого легендарний яремчанський ресторан, запевняє, робить добру справу, бо заклад занепадав, а тепер хоче подбати про дозвілля місцевих і туристів і встановити атракціони. Каже, всі права на оренду ділянок має, бо на його стороні суди.
Було рішення суду на дозвіл, тоді, коли міська рада нам відмовила була, дозвіл на складання проектної документації для відведення земельної ділянки для надання в оренду. Це було оскаржено в суді і трьома інстанціями суду України винесено рішення, що ми маємо право на проект відведення.
Місцеві мешканці у добрі наміри підприємця не вірять і запевняють, земля потрібна для того, щоб розширити сувенірний ринок.
Громада має вирішувати це питання. Раз. Саша, та організація чи той пан, який мав раніше в оренді, продав вам Гуцульщину, до речі, об'єкт, який охороняється законом, пам'ятка архітектури ХХ століття продана була, що це не мається право робити.
Є рішення суду, виготовляє проект відведення. На сьогоднішній день вже на публічній кадастровій карті України є нанесена дана земельна ділянка, їй присвоєно кадастровий номер і вказано цільове призначення для обслуговування та будівництва торгівельних об'єктів торгівлі.
Як вихід яремчанці пропонують виготовити державний акт на землю, щоб ділянка була у власності територіальної громади. Місцева влада обіцяє врахувати думку населення.
Ми будемо вважати на думку громади. В першу чергу, можливо, виробити відповідний державний акт і закріпити дану земельну ділянку за територію даної громади.
Наприкінці листопада яремчанська громада та влада знову зберуться на обговорення, щоб домовитися, як діяти далі. Останнє слово буде за депутатами міської ради, коли це питання винесуть на розгляд сесії.